Мчав на шаленій швидкості і влетів у житловий будинок на вулиці Теремнівській у Луцьку ДТП. Очевидці кажуть, водій був п'яний. На задньому сидінні авто був неповнолітній син. Нині хлопець в шоковому стані. На щастя, ніхто не постраждав. Анна Романчук розкаже деталі аварії.
Це перехрестя на вулиці Теремнівській, що у Луцьку. Тут близько 18-ї години водій автомобіля «Шевроле Авео» мчав по дорозі з великою швидкістю та зачепив авто, яке їхало йому назустріч. Від цього «Шевроле» відкинуло на тротуар, після чого він врізався в стовп, а вже потім в житловий будинок та зупинився. Однак з автомобіля винуватця ДТП пішов дим. Тож очевидці викликали на місце аварії вогнеборців, та їх допомога не знадобилась, адже правоохоронці самотужки загасили задимлення. На місці події зібралося чимало людей. Автівка розтрощена вщент. Водія повезли на освідування в наркодиспансер. На щастя, обійшлося без жертв. На місце події приїхали дружина водія та його родичі. Жінка на камеру говорити не захотіла, однак розповіла, що чоловік мав забрати сина з школи. Попередня версія правоохоронців така.
Знаємо деталі. Він їхав, зацепив два автомобілі, які там припарковані попередньої інформації. Зупинили людей, очевидці патрульних, повідомили, що водій в стані алкогольного сп'яніння. Коли вже поліція приїхала, він вже вдарився в стовп і від стовпу вдарився в будинок. Передньо водій в стані алкогольного сп'яніння знаходиться.
Машина задимілась?
Та, було задимлення, але загасили поліцейські, надали допомогу йому, бо була ще дитина неповнолітня в автомобілі.
Свідками аварії стало чимало людей. Версії у всіх збігаються.
Я просто їхав своєю машиною, і ось якась машина вилітала з поворота, і тут були іскри. Я повертав далі направо, і там стояло дві машини, одна Мазда і одна ще одна стоїть. І мене питали, чи немає в мене відеореєстратора. У мене його немає, але просто я точно бачу, що якась машина вилітала синього кольору, і тут були іскри. Не знаю нічого, просто я проїжджав з роботи і бачив, як якась машина на скорості не впоралась з керуванням і тут проїхалася.
Кажуть, що він у тамон зацепив машину, десь виїжджав. Ну і в принципі ми вийшли до воріт, він, по-моєму, не в адекваті. Бо вон людина йшла, ну у нас тут пару квартир, він багатоквартирний. Моя, виходить, з торця, а в'їхав сусідові.
А людина, яка йшла, ви кажете?
Ну він просто йшов, він йому допомагав поліцейським виняти його звідти і каже, було чути свіжий перегар. Все, то вся мова. Там зачепив, тут втікав, не вписався, слизько, а ще й, може, опита немає.
Місцеві мешканці кажуть, на цьому перехресті аварії трапляються досить часто. Водії їздять тут з шаленою швидкістю та ще й на підпитку. А поруч розміщені житлові будинки та ходять діти.
Як тут? Ні пішохідного переходу не видно, ні освітлення нормального, нічого.
З якою швидкістю ганяють?
Це як кому карта ляже, наскільки машина дозволяє.
Що з саун п'янючі можуть виїхати, що зі ставка п'янючі, і що сюдою літають, бо ж не їхати по відродження, бо там можуть зупинити. Вже не раз влітали сюди, в той стовп, теж було. І машина стояла біля воріт, теж влітали в неї на повній швидкості, і квадроциклом перекидалися тут, і в зупинку в'їжджали, і стовба зносили там. І все, ніякої реакції ніхто не хоче зробити ніякого, навіть тих от пару штук положи, щоб тормозили, і все. Один другий поб'є підвіску на першому, далі він не буде літати.
Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.